Головні болі, ломота в тілі, відчуття застуди, відчуття, що у тебе грип. Наче і температура піднімається, далі воно спадає, далі знову якась ломота, очі печуть. Значить, не всіх це стосується, але передаю інформацію тим, хто ближче займається, да, духовним, а хто в курсі про пробудження, про переходи, про енергетичні впливи, про вібрації і так далі. Значить, посил для вас прекрасні. Не лякайтеся цієї історії, це нормально, причому навіть я це проходжу. А, значить, це не застуда, це не вірус, це вас не отравлюють. Так як я бачу, що в Тіктоці дуже багато інформації відносно того, що тумани нас отруюють, oh my God. Коротше, друзі, це взагалі на рівні енергії, на рівні вібрацій. Значить, в чому прикол? Вам потрібно звернути увагу, в які моменти більше всього ця штука у вас проявляється, в які моменти ви почуваєте себе більше всього не зовсім окей. Тобто, що прям от сильно ламає, сильно от крутить, якісь конкретні, можливо, зони в тілі. Значить, в чому прикол? Вам показують, що у вас є якісь програми, які вам заважають виходити вище вібраційно. Тобто ваше тіло вас, грубо кажучи, тисне зараз. Енергії, які вводяться конкретно в тіло, вони виводять на поверхню ваші програми, які будуть відображатися у вашій зовнішній матеріальній реальності. Наприклад, ваш чоловік буде себе поводити якось дивно і буде, наприклад, створювати вам відчуття провини, чи ваша дружина. Наприклад, шеф на роботі буде якось себе поводити. Коротше, зверніть увагу, по-перше, як люди вам демонструють якісь ситуації, де ви почуваєте себе не окей. Тобто, не окей – це всередині от людина зазвичай відчуває чітко, що я постійно маю бути там винувата в нього, да? Що я постійно маю там йому все робити. Тобто відчуття провини, відчуття довгу. Розумієте? Тобто зверніть на це увагу. Це насправді ваші програми, які вас всередині е, тримають, вас як в в'язниці, да, заключили, і ви як дух не можете далі продвинутися вище. Тобто ваша зараз задача е, максимально швидко пропустити через себе всі свої страхи, програми, які включають ці страхи, і тоді у вас в тілі все стане на свої місця. Тобто, щоб ви розуміли ще раз, да, що ваше тіло зараз отримує ізвні, якщо можна так сказати, хоча це не зовсім вірно, але так краще зрозуміється, грубо кажучи, ззовні на вас е, іде вплив енергетичний, який очі не бачать, вуха не чують, але ви дуже це відчуваєте, і вам зараз показують, що де ви знаходитеся в проблемах, в ситуаціях. Тобто ваше тіло спеціально вас, грубо кажучи, ложить, тобто, щоб ви не мали енергії, не мали сили, для того, щоб ви мали час поміркувати над тим, як ви живете і чим ви керуєтеся по життю. Ще раз кажу, що ці головні болі, такі сильні головні болі, зверніть увагу, коли у вас вони найбільш активовуються. Тоді, коли ви обманюєте себе, коли ви не робите то, що зараз в моменті вам захотілося. Тобто, прийшла тобі ідея зараз, наприклад, там, умовно, на своєму прикладі, мені так простіше, понятно. Тобто мені е, прийшла ідея записати відео. І я на натхненні, я відчула всередині енергію, я відчула бажання, я відчула настрій, що я дійсно це хочу зробити. Ну, наприклад, мій розум мені каже, що зараз це недоречно, тому що ти там вдома, наприклад, не одна. Я вам зараз говорю конкретно цей от саме момент, який я проживаю, щоб ви розуміли. Тобто, тільки що буквально, от у мене це було, я це прожила, я з вами от відразу онлайн ділюся. Значить, от ти не одна вдома, у тебе, якби, ну, зараз, коротше, да, нема можливості записати відео. Е, тому що мені треба, щоб в мене була чистота, чистий поток, чиста енергія, тобто, щоб ніхто з боку не був, ну, ніяка аура додаткова, да? Тобто, і тут прикол, тобто, я така кажу, що та ні, пізніше, потім, тобто цю інформацію вам передати, і автоматично у мене починає адськи боліти голова, адськи просто, ззаді, от просто, отут задня часть, звідси, зверху, починаючи до шиї, просто адське. Е, і це відбулося, ну, скажімо, у відрізку п'ятнадцять-двадцять хвилин. І дивіться, що, тобто я беру, я просто знаю вже, да, працюю над собою на постійній основі, тобто над аватаром Ларисою, да, і я знаю, що, ага, що то пішло не так, щось я зробила не так. Тобто, що я роблю? Я автоматично знаходжу проблему, я її видаляю методом зробити то, що прийшло як ідея, як бажання, як поклик. Да?
У вас це може бути будь-що. Чи зайнятися спортом, чи вийти на подвір'я, чи з'їсти якийсь фрукт, чи почати якісь курси проходити. Розумієте, це без різниці, що. Якщо у вас прийшла на це ідея, ви це не реалізовуєте в моменті, буквально декілька секунд у вас починається зміна всередині і починає боліти або голова, або тіло. Тепер чого от воно мене почало боліти? Тому що енергія космічна заходить, тобто дух ваш, ваш власник, то що я говорю у відео, у вас є власник, ваш дух, ваш Бог, як у вас аватарів, тіла ваші, оце от я особистість, я Лариса, це просто ця програма его, яка про себе щось знає, да? І вона тут знаходиться у фізичному тілі, а це от тіло, воно є власністю духа, є того розробника власністю. І зараз розробник хоче вже через тебе діяти так, як йому треба, і тоді, коли йому треба. І коли ти от не слухаєшся, то в ті моменти у тебе заходить оця енергія, вона не має куди дітися, бо ти її не виводиш вчасно тоді, коли треба. Тобто це таке, як тобі власник сказав, ну шеф, наприклад, тобі сказав, слухай, іди зроби то-то-то, терміново треба. А ти така, а, добре, добре, і ти забила хер. Як ти думаєш, нормально до тебе віднесуться потім? Ні, звичайно, тому що ти на роботі. Вот. І автоматично у тебе ця енергія, вона починає тебе розрушати всередині. Тобто оця біль всередині, біль в тілі, біль в голові, біль в якихось конкретних зонах, вона завжди про те, що ти не пропустила вчасно енергію. Тобто якась програма в твоїй башці заблокувала. Розумієш? І все. І оці болі от будуть проявлятися доти, поки ти повністю не прочистишся. Тепер відносно загального стану, от загальний стан фізичний, що ламає тіло і так далі. Знову ж таки, для чого це відбувається? Іде перелаштування всередині всього. Тобто Д Н К змінюється, змінюються коди, інформація, яка була раніше, вона видаляється і замінюється новою інформацією. Питання, яка інформація, звідки вона? В Д Н К. Тобто, наприклад, ваш рід, бабуля, мамуля, там, тато, дідо і так далі, вони, наприклад, відчували завжди, там, проживали, точніше, відчуття провини, відчуття довгу. Це взагалі самі такі розпоширені програми. Да? І от ці програми, вони і у вас є точно так, як, наприклад, коли котик рижий, да, киця біла, і будуть кошенята рижо-білі. Да? Чого? Тому що генетика, да, передалася. Всі ми це прекрасно розуміємо. Так от, генетика – це інформація, це коди. Тобто в «Матриці» це все коди. Бачили фільм «Матриця» з зелененьким таким? Це є реально коди без приколу.
І ваша задача в оці от коди перепрограмувати, тобто допомогти своєму тілу це зробити швидше з допомогою мозгів. І тому зараз оці болі, ці ломота, оця в тілі дивна така, що ти вроді й соплів там прям не маєш, у тебе нема такого ж застуди, сильного кашлю, а таке відчуття, ніби от зараз, зараз ти захворієш. Не пийте порошки, не користуйтеся всякими там відразу ліками, які бігом заберуть ці симптоми, тому що ви просто відтягуєте час на перепрацювання того, що насправді рухає вашою цією системою. Тому, будь ласка, друзі, включайтеся. І от договорю вже своє, то есть, що мене почало боліти, я зараз вийшла на вулицю, вийшла з будинку, да, вийшла в поле, бо я живу біля міста в селі. І от тут я вже роблю то, що я маю робити. І що ви думаєте? Мене нічого вже не болить, нічого не тривожить, мені прекрасно, ви розумієте? Тому що енергія проходить вчасно і правильно. І якби я сказала, що зараз пару хвилин я підготуюся сама собі, то окей. Але якщо я сказала вообще ні, все, значить ти даєш блок. Тобто нема навіть часу на очікування. Ти даєш блок зробити то, що має. Все, хана тобі. Тобто воно тебе буде душити. Тому включайтеся, друзі, вам треба зараз перевчатися жити так, як хоче твоя душа. Тільки так. Якщо дух тобі каже, як робити, ти йдеш і робиш. Тобто інтуїтивно. Ні в якому разі ти мозгами не повинна чи не повинен блокувати те. Не повинні, тому що ну, буде вас так мочити, будете от відчувати всяку дурницю і страхи накручувати собі в голові те, що я чую від людей у тіктоці. Бред собачий просто, що вас там тровлять, у вас там, боже, тумани якісь, люди задихаються, там якісь радіохвилі, там впливає там на мозги. Коротше, друзі, і плюс їда, вам перелаштовують систему навіть по харчуванню, щоб ви розуміли, що елементарно солодке зараз, замітьте, що солодке, воно вже так не заходить. А чого не заходить? Тому що саме цукор перекриває вам шишковидну железу. А шишковидна железа у вашому мозку – це конкретно та штука, цей мобільний телефон, це як сім-карта в телефоні, з вашим духом, розумієте? І якщо ти будеш їсти багато солодкого, перекриваєш зв'язок, дух тебе так буде хірячити за це. Просто щоб ти реально почала взаємодіяти, тому що ти для того і создана, щоб через нього, точніше, через тебе він проявлявся. Так що приєднуйтеся до мого телеграму, приєднуйтеся в мої курси, починайте нарешті вчитися. Да, це не безкоштовно, але це й не мільйони коштує. Ви в магазині, бляха, зараз купуєте в рази дорожче всяку дрянь, яка отравлює ваш організм замість інформації, яка би могла вам змінити тотально ваше життя. А не сидіти далі в страхах і думати, боже, я хвора, і бігти в лікарню. Все, це вже відходить на задній план. Уже лікарні не в моді, отак, якщо так сказати м'яко.
Це вже не в тренді. Ми вчимося зараз переживати все по-новому. Наші тіла настільки мощні і настільки мудрі, що ні один лікар з, з усіма там освітами ніколи не зможе е, дати ту потрібну інформацію відносно твого тіла, як твоє тіло дасть потрібну інформацію саме тобі. Так що включайтеся, друзі, включайтеся.